Яким буде дві тисячі двадцять шостий рік? І так, якщо ви чуєте зараз музику на фоні, знайте, це моя прекрасна сусідка грає на піаніно. І так, у цьому цікавому випуску ми поговоримо про те, чим відрізнявся рік, який ми проводжаємо, дві тисячі двадцять п'ятий, та що нас очікує у дві тисячі двадцять шостому. Спойлер, це буде цікавий рік. Я можу сказати, що, в принципі, він буде ще швидшим, ніж цей. Мені чомусь так здається, він пролетить ще швидше. Бо я в цьому році просто ледве встигала на все реагувати, на всі події. Він у мене максимально такий вчений, можна так сказати, я не встигала за ходом своїх думок. І, в принципі, цей рік він з одного боку мене підносив, а з іншого боку опускав дуже глибоко в якісь роздуми. Ну, загалом це дуже глибокий рік, і я його завершу максимально в навчанні, я його завершу в проєктах, у двох блогах. І я просто не знаю, якщо вам приблизно пояснити мій розпорядок дня, як змінилось моє життя, я ще у січні минулого року почала змінювати своє життя, я вводила щоденники, нові звички, і мій приблизно день зараз це в мене зранку англійська, яку я ненавиділа просто, в мене читання. Далі, у мене на вибір, якщо я працюю в день, то робота, паралельно я веду блоги, тобто записую відео наперед і виставляю їх, скажімо так. Далі, після роботи в мене додаткова робота, але це вже більше з клієнтами і тому подібне. Далі в мене або відпочинок, спорт і тому тому подібне, і якісь розвивалки. Ну, загалом я стала ін-, набагато іншою людиною, взагалі в мене багато чого змінилося цей рік, я йому вдячна частково, але я з радістю зустрічаю наступний дві тисячі двадцять шостий. По-перше, хочу сказати, що у нас це, е, рік е, вогняного коня, скажімо так, це просто це сильна така тварина, і зразу скажу, що часу на щось реагувати взагалі не буде, так само, як і цього року. У нас, е, доведеться швидко приймати рішення, і цього року треба бути дуже обережними зі своїми вкладеннями, особливо з інвестиціями. Дуже варто перевіряти це все, тому що рік реально непростий. Я можу сказати, що, в принципі, м, чула ще десь експертка казала, що, е, коли зустрічається така паралель, от у нас є, е, умовно кінь і криса. Якщо вони зустрічаються на прямій паралелі, тобто отак от по годинниковій стрілці вздовж шостої на дванадцяту, То ці роки, вони досить цікаві, вони несуть велику кризу. Це у нас криза дві тисячі восьмого року, якщо не помиляюся, це у нас коронавірус, також, якщо не помиляюся. Загалом, тобто, коли якийсь із цих знаків стає, і, відповідно, той діє ще на нього, у нас це прям роки цікаві, і вони працюють через раз. Я можу чітко сказати, що це буде небезпечний рік для всіх таких, скажімо так, людей, які жили максимально нечесно. Я гадаю, так як ви бачили, зараз я записую це відео станом на ем, середину листопада, то ви побачили вже розслідування по енергетиці, як розкрали нашу енергетику, як комусь важко було носити там кілька лямів доларів. Загалом, приблизно, я гадаю, в цьому році буде багато таких нових відкриттів, особливо в плані енергетики, в плані чогось такого, що в політиці, і все, що пов'язане з війною, дуже буде багато відкриттів. Взагалі в наступному році очікуємо, і дуже буде багато каміння летіти у багатьох навіть політиків, я можу так сказати. Далі. Що нам ще це несе? Це несе нам нові, для когось нові проекти, для когось ні. Загалом по матриці долі у нас цей рік іде під десятку. І тут уже два великі аспекти. У нас рік дві тисячі двадцять п'ятий йшов під дев'ятим номером і дві тисячі двадцять шостий під десятку. Що нам це говорить? Це нам говорить про те, що цей рік він почистив нас максимально, а цей рік він буде роком лотереї. Він у вас або щось забере, або дасть, тобто тут дивіться про баланс, про довіру Всесвіту і довіру собі. Тут, як зараз, уже не вийде просто довіряти чомусь. Тут віра в себе, віра в Всесвіт, яскраві імпульси, не бійтеся щось змінювати. Багато хто, я гадаю, буде багато імпульсивних розлучень. Обов'язково. Багато імпульсивних розлучень від зірок ми отримаємо. Навпаки, якісь неймовірні будуть весілля, тобто хто що отримав, хто був самотній, отримав весілля, хто був там у шлюбі, тобто дивіться, буде розкуйовдувати отак от, просто прибирати все зайве, тому щоб не прибрали те, що вам не хочеться, я раджу у ніч прям забажати або написати список, чого ви хочете позбутися і що хочете отримати. Тоді цей лотерейний білет буде грати у ваші ворота. Також, як я сказала, з інвестиціями треба цього року бути обережним, тому що гроші будуть приходити такими скачками неймовірними і не буде ото, такого рівномірного чогось, як завжди до цього було.
Також для України це надходження коштів, ну це банально, я гадаю, абсолютно банально, але теж і будуть щось забирати. Відповідно, стосовно яка доля буде, це вже не нам вирішувати, але рік буде цікавим для України, в принципі, для подій, але я гадаю, у більш позитивному аспекті. Я дуже на це сподіваюся, будуть якісь важливі рішення, сто відсотків, але головне, щоб вони не були імпульсивними. Ось про це попросимо, скажімо так, тих, хто у владі. Щодо настроїв людей, я гадаю, цей рік буде більш-менш позитивним. Все ж таки, який би він не був, він буде набагато позитивніший, ніж цей, тому що у нього буде багато життєвої енергії, багато чого хочеться робити, багато проєктів, багато всього. Якщо ви довіряєте собі, ви чітко знаєте, що ви хочете. Якщо ви приберете сумніви, образи і тому подібне, цей рік розкриється для вас по максимуму, ви будете максимально щасливі. Тож пропрацьовуйте вже зараз свої образи і пропрацьовуйте отакі всі події, які ви хотіли б залишити у цьому році, бо вже такої можливості далі не буде. Вже потягнете весь цей багаж далі і вже далі ніяк. Я вам бажаю бути коханими у цьому році, той, що наближається, і бути максимально щасливими. Я впевнена, цей рік буде набагато кращий, ніж той, що був.